Шановні батьки, сьогодні я вам пропоную разом із дітлахами дізнатися чогось неймовірного. Я вам підготувала цікаві дивовижні факти для тварин. Тож беріть малечу і ходімо слухати.
Слони – одні з найрозумніших тварин на планеті. Але чи знаєте ви, що слони також можуть розпізнавати себе в дзеркалі? Це означає, що вони мають уявлення про свою особистість і своє тіло. Небагато тварин можуть це робити. Дослідники встановлювали дзеркала в місцях, де живуть слони, і спостерігали за їхньою реакцією. Вони помітили, що слони не тільки дивилися на своє відображення, але й перевіряли його, торкаючись своїх частин тіла хоботом. Таким чином вони показували, що розуміють, що це саме вони, а не інші слони. Колібрі – це найменші птахи у світі. Це робить їх дуже маневреними і здатними літати в будь-якому напрямку. Вони можуть літати вгору, вниз, вліво, вправо і навіть задом наперед. Це допомагає їм швидко відступати від небезпеки. Колібрі також можуть зависати в повітрі, як гелікоптер, і навіть робити петлі й сальто. Це справжні акробати серед птахів. Ви знали, що жирафи – це найвищі наземні тварини на планеті? Вони можуть досягати висоти п'яти метрів. Ці величезні створіння сплять менше двох годин на добу і часто роблять це стоячи. Завдяки спеціальним внутрішнім клапанам вони можуть спати головою вниз та не втрачати свідомості. А ви знали, що пінгвіни пропонують один одному камінчики? Коли пінгвіни вибирають собі пару, вони залишаються разом на усе життя, так само, як люди пропонують один одному, обмінюючись кільцем. Пінгвіни використовують той же метод, але з камінчиком. Коли вони бачать іншого пінгвіна, який їм подобається, вони приносять до них маленький камінь, який представляє свою прихильність один до одного. Білочки садять тисячі нових дерев щороку і навіть не здогадуються про це. Справа в тому, що ці дрібні тваринки забувають, де вони сховали свої жолуді. А ви знали, що деякі черепахи можуть дихати попою? Австралійські черепахи здатні поглинати кисень так, перебуваючи під водою. Це дозволяє їм не вспливати на поверхню до трьох днів.
У собак дуже розвинена здатність до сприйняття запахів. Вони відчувають аромати в тисячі разів краще людини. А ще в собак завжди мокрий ніс. Це допомагає їм поглинати запахи, а потім вони облизують свій ніс, щоб спробувати їх, допомагаючи зрозуміти, що ж це за запах. А ви знали, що собаки породи Ньюфаундленд – це найкращі рятівники серед собак на воді, адже вони мають непроникну шерсть і перетинчаті лапи. А власники цієї породи собак сміються, що коли вони плавають у воді, собака намагається їх врятувати. А ви знали, що собаки породи Бладхаунд мають настільки точний нюх, що можуть бути прийняті як доказ у суді? Якщо ви думали, що це неймовірний факт, то ні, приготуйтеся, бладхаунди можуть йти по слідах, яким понад триста годин, і можуть залишатися на сліді понад двісті кілометрів. Собаки породи Чау-Чау і Шарпей – єдині дві породи собак, які мають повністю чорні язики. Що ще цікавіше, причина появи цих чорних язиків наразі невідома. Якщо ви думали, що візерунок собачого носа не має значення, подумайте ще раз. Враховуючи його унікальність, такі країни, як Фінляндія, використовують відбитки носа для ідентифікації собак замість мікрочіпів. А ви знаєте, що собаки, коли сплять, бачать сни? Існує думка, що вони здебільшого мріють про те, як граються або проводять час зі своїм господарем. А ви знали, що собаки мають понад ста виразів обличчя? Розуміння собаки може бути легшим, якщо ви звернете увагу на вираз її обличчя, особливо на рух вух. Тому якщо вам коли-небудь здавалось, що ваша собака вас засуджує або коситься на вас, що ви щось не бачите, швидше за все вона це мала на увазі.
Ну що, прослухали? А можливо, ви знаєте якийсь цікавий факт? Мені буде дуже цікаво послухати. А можливо, ви щось замічали у своєму песику або котику? Тоді я буду чекати на фотографії. Нам дуже цікаво буде подивитися на ваших тваринок і на ваші відгуки. До побачення!